Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Це оповідання є продовженням аудіосеріалу під назвою «Старий сад». Всі серії є у відповідному плейлисті, тож раджу слухати історії із самого початку. А зараз я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Частина шоста. Не просто так. Липень непомітно змінив свого брата на посту, і сад наповнився густим літнім спокоєм. Дні ставали гарячішими, сонце щедрішим, а під вечір повітря було настояне на розпеченій траві, липовому цвіті та стиглих ягодах чорної смородини. Та у глибині старого саду, поміж дерев, усе ще трималась приємна прохолода. Олеста щодня поринала в справи по догляду за садом. І хоч робота забирала чимало сил, вона заспокоювала, відволікала та лікувала душу. Літо пливло далі, і ось уже серпень зустрічав Олесту. Усе ще теплий, навіть спекотний, але вже натякав на осінь у нічному повітрі. Саме тоді, наприкінці літа, над містом завис затяжний дощ. Старими брукованими вулицями безупинно текли водяні потоки, а роботи в саду довелося відкласти. Дощ періщив без перерв, зранку і ввечері, вдень і вночі. До третього дощового дня приємна літня волога змінилася сирістю, що пробирала до кісток. Олеста лишилася в будиночку. Такий день пасував затишку і теплу. За ці кілька місяців дівчина встигла облаштувати будиночок по-своєму. На тумбочці біля ліжка стояло фото, усміхнені обличчя за дерев'яним столом під старою грушею. На задньому плані виднівся знайомий білий будинок. Це була її родина. Олеста часто згадувала той день, і у пам'яті виринав аромат стиглих абрикос, який наче невидимим серпанком оповив їхню скромну садибу.
То був її день народження. На столі свіжа городина і улюблені страви, у повітрі жарти і добрі слова. А ввечері батько розпалив багаття, і всі зібралися навколо. Співали протяжно, майже пошепки переповідали історії предків та легенди рідного краю. День, що закарбувався у пам'яті і в одній світлині. На підвіконні спальні стояли свічки. У дощові вечори Олеста запалювала їх, і кімнату наповнювала тепле мерехтіння та ледь вловимий аромат хвойного лісу. У вітальні на круглому столі під абажуром стояв керамічний кухлик, який вона купила на ринку і перетворила на вазу для квітів із саду. Будинок був затишним, але дівчині хотілося, щоб у ньому з'являлися речі, пов'язані саме з нею, щось особисте, щось своє. Прибираючи, Олеста натрапила на свій дорожній рюкзак. Висипала речі на ліжко, і руки самі потягнулися до старого блокнота. Вона вмостилася з ним на краю ліжка, огортала сторінки, іноді посміхалася спогадам, що поставали перед очима. Та ось список міст, складений напередодні від'їзду. Перше, друге, третє. Погляд упав на назву цього міста, і щось у грудях раптом стислося. Олеста провела пальцями по рядку. Щось у ньому було не так, щось їй муляло. У блокноті зберігалося ще декілька світлин з дому. На одній маленька Олеста, років 9, сміється і показує в камеру руки, замурзані вишневим соком. Перед нею стіл, а на ньому рівними рядочками викладені вареники з акуратними косичками по краях. Того дня вони з бабусею ліпили їх на обід, а тато, заскочивши з роботи, встиг зробити цей знімок. Олеста з ніжністю прошепотіла: «Бабуня».
Дівчина відклала фото і повернулася до сторінки зі списком. Погляд зупинився на знайомій назві. Саме її, на відміну від інших, було виведено охайним, впевненим, трошки скошеним почерком. Вона впізнала його. Бабусин. Отже, дорога привела її сюди не випадково. Це було не просто збігом. Дощ монотонно наспівував щось своє, як буддійський монах у безкінечній медитації. У будиночку витав тонкий аромат сухих трав, що Олеста заготовила для чайного збору. Вечір поволі підкрадався до міста, сідав тінями на підвіконня та завішував кімнату м'яким напівмороком. Дівчина прогортала блокнот до останнього запису, того, що залишила ще вдома перед самим виїздом. Угорі сторінки зазначалося: «Прочитай це, коли буде нестерпно». Далі знайомим почерком. Ти не випадково опинилась тут і зараз. Можливо, здається, що все погано і краще не буде. Але це не так. Буде. Ти сильна. Ти вже пережила чимало і вистояла. І цього разу вистоїш. Я не просто пишу. Я вірю у тебе. Олеста усміхнулася. Вона геть забула про цю сторінку. Не читала її відтоді, як покинула рідний дім. Але зараз, коли вже відчувала нові сили та спокій, ці рядки лягли просто в серце. І вона знову згадала бабусині слова. Найкраща підтримка – це та, яку ти можеш дати собі сама. За вікном потроху вщухав дощ. Краплі ще зрідка торкалися скла, наче природа завершувала свій довгий монолог. Вода повільно стікала листям, перетікала додолу так, ніби змивала залишки денного клопоту.
Сад дихав свіжістю, а всередині будинку панував спокій. Олеста загорнулася у плед, повільно допила чай і довго дивилася у сутінки, що лягали на сад. Полум'я свічки мерехтіло та повільно витанцьовувало у скляному свічничку. У спальні грала тиша, не порожня, а насичена затишком, потріскуванням свічкового гноту, тихим шурхотом дощу та ледь чутним цокотом крапель по бляшаному відливу вікна. Усе ніби шепотіло про спокій, про затишок, про те, що можна розслабитися і дозволити собі просто бути. Олеста сиділа на ліжку, загорнута у плед. Вона відчувала себе у безпеці, у просторі, що прийняв її як рідну. Їй було добре саме тут і зараз. І хоч вона ще не знала, що чекає на неї попереду, це більше не лякало. Усе йшло своїм шляхом, усе на своєму місці. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.